Андрій Длігач, доктор економічних наук, співзасновник Центру економічного відновлення, спеціально для читачів «Блискавки». Україна багатьма сприймається як знак запитання. Сіра зона, корумпована, дивуюча, спроможня, але насправді Україна – це next big thing для всього світу. Це наступна велика можливість, як свого часу був Ізраїль, Південна Корея, Сінгапур, Польща, Чехія. Тепер час України. Україна буде новим фінансовим центром, центром нової економіки і центром оборонних технологій, і е, світовим центром безпеки. Все це ми зможемо зробити, і світ починає нас сприймати як таку нову можливість для себе. Якою потрібна Україна світу та чи потрібна взагалі? Перш за все, вона потрібна нам. І ми маємо зробити так, щоб інвесторам по світу, талантам по світу, підприємцям по світу, людям, різним людям Україна була цікава. Щоб в Україну бажали інвестувати і представники української діаспори, та венчурні, не тільки венчурні підприємці з усього світу, щоб тут народжувались стартапи, реалізовувались ідеї. Тому це нам потрібно, щоб Україна була потрібна всьому світу. Якщо Україна не в НАТО, то в якому альянсі? Україна – центр нової центральноєвропейської інтеграції, три моря, чотири моря, політичного союзу Польща, Британія, Україна і в майбутньому оновлена Білорусь, Балтія, а може і нові республіки, які виникнуть на території Московії. Україна точно один з засновників нової Ліги націй, нового ООН. І Україна точно член О І С Д, член організацій, які орієнтовані на глобальний розвиток. В Україні зараз орієнтовно тридцять мільйонів населення, і це наша реальність. Тобто ми маємо призвичаїтися до життя в країні, в якій населення тридцять мільйонів людей навіть після деокупації наших територій. тридцять мільйонів. Нам не вистачатиме близько чотирьох мільйонів трудових ресурсів навіть за умов діджиталізації, автоматизації більшості процесів, в переважній більшості індустрій. Нам доведеться імпортувати талантів, кваліфікованих працівників і навіть не тільки висококваліфікованих. Тому маємо навчитися мультикультурності, вчити мови, ставати більш адаптивними, легкими і при цьому розвивати нашу власну культуру. Не треба концентруватися на поверненні людей. Потрібно концентруватися на тому, щоб створити умови для ведення бізнесу і реалі-, самореалізації людини тут, в Україні. Тоді будуть люди повертатися, приїздити, мігрувати в Україну. Концентруватися потрібно саме на створенні умов свобод, можливостей, а не на поверненні. Це велика помилка. Повернення передбачатиме обмеження, додаткові ризики, заборони виїзду чоловіків, щоб змусити повертатися жінкам. Це ні до чого гарного не призведе. Концентруватися потрібно на свободах. Чи є ризик, що після української перемоги продовжиться відтік людей з України? Звичайно, є такий ризик. Чим гірші умови для ведення бізнесу, для саморозвитку будуть в Україні, тим більше ймовірність, що люди будуть виїжджати з України, воз'єднуватися з сім'ї не в Україні, а за кордоном. Потрібно створити умови, безпечні умови для справжнього розвитку дітей, тобто провести блискавичну освітню реформу, забезпечити нові школи. Потрібно дати можливість знайти роботу в Україні, а це означає економічний розвиток, а це означає економічні свободи. Потрібно захистити людину і людину поставити в центр. Людиноцентрична держава буде більш привабливою для українців, і вони точно повернуться. І більше того, повернуться ті, хто виїжджали з дев'яносто першого року, ті, хто можуть працювати чи мати тут другу молодість. Чи існує ризик міграції в Україну представників інших країн? Це не ризик, це можливість для України. Нам потрібно керувати цим процесом і зробити так, щоб мігрували до нас таланти, інвестори, кваліфіковані працівники, а не е, ті, хто, хто є небажаними для будь-якої країни. Тобто ті, хто будуть більше, більше споживати державний обмежений ресурс, а не творити додану вартість. Ліберальна економіка чи мілітарна економіка після української перемоги е, задля виживання? Перше, давайте перестанемо говорити про виживання. Ми маємо розвиватися, а не виживати. Ми виживаємо тридцять два роки, і це нам не дає можливість злетіти. Основа економічного прориву – це якраз інновації і розвиток людського капіталу. Не мілітарна економіка. Повторю, інновації, які можуть стосуватися і оборонно-промислового комплексу, і аграрного сектору, не тільки цифрового сектору. І друге, це, звичайно, людський капітал, тобто людина в центрі, людиноцентричність, а не обороноцентричність. В сильній економіці великий державний бюджет, і держава зможе дозволити собі купувати новітню техніку, яку, власне, і будуть виробляти українські підприємці. Як після війни політично, економічно не повернутися до дев'яностих років?
Тобто тотального зубожіння, тотальної олігархізації в країні і поступового дрейфу країни в автократичний стиль управління. Перше – це посилити громадянське суспільство, його інституції, його консолідованість. Ми маємо запобігти авторитаризму в нашій країні. Друге – розвивати економічні можливості. Ми маємо створити умови для малого середнього бізнесу і покладатися на нього в розвитку економіки. Третє, ми маємо дати можливість іноземним інвесторам отримати доступ до українських ресурсів, до українських можливостей, будувати тут заводи для того, щоб відбувся трансфер технологій і для того, щоб Україна стала більш експортоорієнтованою країною. А це дасть нам можливість вирватися з цієї прірви постійного виживацтва і скочування в дев'яності роки. Які умови під час війни держава створює для малого та великого бізнесу? Держава в нас дуже неоднорідна. Є інституції, які сприяють розвитку бізнесу, економіки, є інституції, які заважають. Є податкова, яка блокує податкові накладні і робить все можливе для того, щоб бізнес не працював. Є силовики, тиск яких спричинив проблеми для двох третин українського бізнесу. Натомість є Міністерство економіки чи Міністерство цифрової трансформації, які роблять нові можливості для бізнесу, страхують інвестиції, надають можливість доступу до здешевлених кредитів, надають інформаційну підтримку. Працюють е, такі центри, які дозволяють стартувати власний бізнес, розібратися в тому, як це зробити, отримати грантове фінансування. І все це дає можливість та сама держава, що іншою рукою забирає можливості у бізнесу. Чи майбутнє у нас за тим, що Україна є житницею світу, чи ай ті-хабом? Майбутнє України, звичайно, за фуд-технологіями. Не за сировиною аграрною, а саме за фуд-технологіями. Ті самі альтернативні протеїни, нові принципово продукти в системах харчування будуть народжуватися в Україні. Майбутнє України за новими енергетичними технологіями. В нас є компанії, винахідники, які творять в цьому напрямку, і це точно може бути нашою можливістю. Україна в топ-п'ятірці країн в оборонно-промисловому комплексі. Україна буде точно країною машинобудування, ракетобудування, і в нас є всі можливості для того, щоб це реалізувати. Точно в Україні буде багато е, сервісних центрів і в медицині, і в екологічному туризмі, і в різних подібних темах. Точно Україна буде територією освітніх технологій, сучасних новітніх освітніх технологій, і насправді модернізація системи освіти буде показовою для всієї Європи, а можливо для всього світу. Що, крім корупції, заважає інвестуванню в Україну? Інвестори бояться менше війни, ніж незрозумілості з боку ключового регулятора самої держави. Зрештою, все впирається в те, що інвесторам потрібна передбачуваність. І якщо складно передбачувати момент перемоги і ландшафт світу після перемоги, то найбільшою точкою впевненості інвесторів має бути в українській державі, яка поза залежністю від того, хто є політичною правлячою елітою на поточний момент, вона реалізує верховенство права, економічні свободи, захист приватної власності, власності інвесторів, захист їхніх прав по відношенню до будь-яких ризиків, які можуть бути контрольованими. Чи працюють санкції, які накладені на Росію? Так. Російська економіка стикнулася з величезними проблемами, але вона виживає через великий запас міцності і через те, що є країни, які допомагають Росії обходити санкції, накладені розвинутими країнами. Потрібні вторинні санкції. Потрібно зробити так, щоб не було країн в світі, які допомагали б Росії обходити санкції. Чи є в Росії шанс повернутися в глобальну економіку, в зв'язки, в міжнародну торгівлю? Хотілося б, щоб цього шансу в Росії не було. Але, на жаль, він є. Переважна більшість країн світу, навіть ті, хто наклали санкції, вони чекають моменту домовленостей, замирення чи миру для того, щоб повертатися на російський ринок і починати продавати російські ресурси по світу. Ми маємо цього не допустити. І умова повернення Росії на світові ринки має бути тотальна демілітаризація Росії, денацифікація Росії, депутінізація Росії, визнання Росією вин, самою себе винною покарання воєнних злочинців і виплата репарацій Україні. Лише за таких умов можна обговорювати повернення Росії на світові ринки. Чи лежить на Україні відповідальність за демократизацію, модернізацію самої Росії? Ми боїмося про це говорити, але це насправді буде нашою відповідальністю. Не може бути тотальної перемоги України до тих пір, доки Росія не модернізована, або доки вона не розпалася на окремі країни, яким ми допоможемо стати демократичними і розвинутими. Чому це наша відповідальність? Тому що це перш за все наш інтерес. Не буде спокою України, доки існує це творіння. До тих пір, доки вони існують, рано чи пізно будуть з'являтися люди, які прагнутимуть підкорити Україну. Тому, доки існує Росія, спокою нам не буде. Все, що ми робимо, має бути спрямовано на те, щоб на цій території з'явилися інші демократичні, сучасні, модерні держави, які будуть партнерами України. Як би це не було дивно і неприємно, нам доведеться взяти активну участь в демократизації тих нових країн.